Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класна машинка. Volvo V п'ятдесят, дуже популярна машинка останнім часом. Тому що дуже якісна, комфортна, економна і недорога в обслуговуванні. Отже, зараз покажу, як виглядає автомобіль по периметру весь. Знаружі салон, комплектація, технічно розкажу. Також пройдусь товщиноміром, покажу по е, лакофарбовому покриттю. Зразу скажу, автомобіль не битий, не фарбована жодна деталь і був завжди в одних руках. Вся історія є. Отже, по кузову дивимося. Перше, всесезонка резина Continental дуже хороша, як нова. На оригінальних дисках легкосплавних. Ось так виглядає знаружи. Ніяких там вмятин, щосів такого по кузову немає. Дуже-дуже хороший стан. Від граду нічого немає. Є релінги. Автомобіль привезли з Німеччини. Всі, все скло по периметру рідне. Лобове скло оригінальне Volvo мінялось у дві тисячі дванадцятому році. Йдемо далі. Фаркоп є. Сцеплення все норма, коробка все добре. Не знаю, навіщо той фаркоп причепили, але ну, технічно все нормально. Всі зазори, все в нормі, нічого не крутилось. Автомобіль заведений, працює дуже рівно, тихо. Так, беру товщиномір і швиденько пройдемось по лакофарбовому покриттю. Перше, капот алюмінієвий, шістдесят чотири, шістдесят сім, нефарбований, дев'яносто чотири, дев'яносто три, не фарбовано, сто тринадцять, сто чотирнадцять, рідна фарба, сто тринадцять, сто тринадцять. Ну, допуски десь, по-моєму, до ста тридцяти — ста п'ятдесяти мікронів. сто дванадцять, сто десять, сто дванадцять. Все ідеально. Машина навіть не полірувалась. сто шістнадцять. Так і приїхала з Німеччини. сто двадцять шість, сто вісімнадцять. Ідеально рівно. сто сімнадцять, сто двадцять два, сто два, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сімдесят вісім, дев'яносто три. Не фарбувалась, сто три не фарбувалась. Автомобіль повністю, жодна деталь не фарбований. І це видно і по кольору, і по зазорам, по всьому видно. Так, тепер по стану салону і комплектації. Карти без щосів потертості. Крісла. Е, бриф німецький. Зараз покажу, що автомобіль був завжди в одних руках. Ось дивіться, е, це ми купляли юридичної особи, компанія Бетон Консалт, одиничка, шостий місяць дев'ятого року експлуатація. І ось маленький бриф, який підтверджує, що це завжди був один власник. От. Ось стан салону. Дуже класний стан, є все-все-все необхідне. Клімат-контроль, е, гучний зв'язок, шкіряний руль, е, управління магнітолою на рулю, два ключі. Комбінований, практичний, красивий салон. Все ціле, не потерте. Оригінальні резинові коврики. Да, багажник. У багатьох Volvo немає ні запаски, ні докатки, ну є такі комплектації, тут є. Йдемо далі. Карти. З цієї сторони все ідеально. Водійська сторона. Потертостей, царапін немає. Крісло, подивіться на стан крісла, все ідеально. Стан руля. Зараз заведемо, подивимось.
Значить, кондиціонер працює. Ага, треба включити. Холодом дує, перевіряв, все нормально. Поки виключу. Так. двісті сорок шість тисяч. Машина на оригінальних сервісах обслуговувалась. Помилок немає, обороти рівно. Заглушив. Всі лампочки загорілись. Потухли те, що потрібно, завожу. З півтика. Підемо зараз подивимося, як працює двигун. один і шість дизель, самий-самий розповсюджений моторчик, всі його знають, люблять. Він ставився і на Фордах, і на Volvo, і на Peugeot, Citroën, Mazda. Нічого не мито, в робочому стані. Ніяких картерних газів немає, нічого не димить. Все нормально. Ось звук двигуна. Ну, зрозуміло, що потрібно тебе пройти, масла фільтра поміняти. Динаміка тяга в цієї машини прекрасна. Масло не бере. Розхід траса три з половиною, змішаний цикл чотири і місто чотири з половиною п'ять. Ось характеристики. По вихлопу теж все прекрасно. Нічого не димить, не пихтить, парів ніяких немає. Резина, говорив, хороша, Continental, високопрофільна для наших доріг, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять. Ну, практично нова, подивіться. Це сезонка. Тому, друзі, кому потрібна надійна, практична, економічна машинка, робоча лошадка, це ваш варіант. Запрошую на перегляд, на тест-драйв, дуже-дуже достойний варіант. На цьому все, закінчую огляд. До зустрічі.